За те, що Божа любов і Божа милість продовжилась над всіма нами, давайте скажемо слава Богу. В Откровенні є написано, Іван пише: «Я був в духі день воскресний». І якщо дивитися на його обставини, то йому можна було розчаруватися, можна було б нарікати, роптати, де справедливість Божа. Я трудився для Бога, служив Богові. А тут така участь, він на острові, засланий за Слово Боже. Але він каже, я був в духі день воскресний. І коли він був в духі, то він почув голос і побачив це все видіння, яке нам написав. Браті і сестри, давайте перевіримо свій стан, наш дух, чи ми сюди прийшли з якимсь, можливо, унинієм, переживанням, страхом якимсь, чи наш дух він є пригнічений, чи наш дух він є піднесений. І я знаю, що в кожного з нас є різні проблеми, в когось більші, в когось менші, є хвороби, є всякі проблеми з дітками. Ну, таке життя на землі. Але хай би сьогодні наш дух, він, щоб ми піднеслися в дусі, і тоді ми почуємо, що скаже нам сьогодні Господь. Я пам'ятаю, десь років, може, з 15-17 назад ми з молоддю їздили до наших братів, сестер, місіонерів, які в Росії там живуть. І ми просто допомагали їм строїти доми молитвені. І вечорами ми з тим місіонером не раз говорили, він нам розказував про милості Божі, як він там опинився, як трудився. І він розказує, що одного разу до них в центр реабілітації постукався чоловік вже пізно ввечері. Він попросив переночуватися, він десь там звільнився з в'язниці і попросився переночувати. І цей місіонер довго з ним бесідував, розказував йому про Бога. Вони повечеряли, і ранком він вже його провожав на поїзд, він знову йому про Бога говорить. І цей чоловік каже до цього місіонера: ти знаєш, каже, ти вже третя людина, яка ти говориш мені про Бога. Мені моя теща розказувала про Бога, хтось в тюрмі мені розказував про Бога. І ти третій чоловік, який мені розкажеш про Бога, про путь спасіння і так далі. Але ти каже, знаєш, каже, мені закрито. І він каже, ми попрощалися, і він так іде по пероні, підняв руки вгору і каже, ну чого мені закрито? Браті і сестри, нам Бог відкрив ум до розуміння Писання, за що слава Йому. Милість Божа над нами, Він нас спас і оправдав. І хочу коротенько поділитися думкою, яка лежить на моєму серці перед нашою молитвою, і зачитати це буде Перше послання до Тимофія, 5 розділ, 22 вірш. Тимофія, 5 розділ, 22 вірш. Не рукополагай скоро нікого і не приставай до чужих гріхів, бережи себе чистим. І хочу свою вашу увагу звернути на три останніх слова. Бережи себе чистим. І коротенька моя промова буде про чистоту. Звичайно, є земна чистота, і ми любимо, коли чисто, у нас чисто в дому молитвеному, хтось за це відповідає, нам приємно. Ми, чоловіки, брати, стараємося, щоб у нас на подвір'ї було чисто, в машини було чисто, наші дружини в хатах прибирають. І не раз вони кажуть такі фрази, що ще не була чистота, вже знов треба прибирати, того що є нас діток багато. І постійно треба прибирати, постійно треба підтримувати чистоту. Але, браті і сестри, хочу сьогодні поговорити про духовну чистоту. І хочу сказати, що її також треба постійно підтримувати, постійно пильнувати над цим, щоб чисті були наші уста, наші поступки, наші думки. І хочу сказати, що в останній час ми живемо в час, коли багато беззаконня, гріхів, коли ця навала беззаконня, вона суне на цю землю. І ми живемо серед цього світу, і не так легко бути чистим, хранити себе, берегти себе. І апостол Павло до Тимофія молодого дає йому багато настанов, дає йому багато порад, як поступати в домі Господньому, як з людьми поступати. І говорить такі слова коротенькі: бережи себе чистим. І свою вашу увагу хочу звернути сам перш на наші думки. І наших думків він ніхто не знає, крім нас і нашого Бога. І давайте ми себе перевіримо, ну які наші думки, про що ми найбільше думаємо. І хочу сказати, що від наших думок залежить наш стан, наше настроєння. Якщо ми буваємо таке, щось думаємо негативне, щось зле, щось недобре, ми такі пригнічені, ми до людей якісь не такі, у нас не те настроєння. І всього-навсього думка, ми думаємо не те, що потрібно. Браті і сестри, є в Біблії написано в Буття, що Бог глянув на землю і дивиться, що думки їхнього серця постійно на зло. Люди живуть в цьому злі, думають про зло. І Бог подивився і каже до Ноя: строй ковчега, того, що буде потоп. Я накажу людей цих, того, що вони стали злі. І пам'ятаєте приклад за Ананію і Сапфіру, де Петро каже, для чого ви допустили в серце думку солгати Духу Святому? І я читав таку замітку, що ми ніколи не дозволимо птахам літати над нашою головою. У нас немає на це сили і влади, але ми точно можемо заборонити їм зробити або звити гніздо на нашій голові. Браті і сестри, в нас проходить дуже багато думок, і ми не вправі їм запретити до нас прийти. Ми інколи самі не знаємо, звідки вони ці думки приходять. І вони приходять різні думки. Но я знаю, що ми в силі і вправі або пропустити їх далі в наше серце, або согласитися з цією думкою, або відігнати. І тому, браті і сестри, хай допоможе нам всім Господь пильнувати над нашими думками. Їх ніхто не бачить, ніхто не знає, але Слово Боже закликає, щоб наші думки були чисті. І хочу разом з вами прочитати це 2 Коринфянам, 11 розділ, 3 вірш. 2 Коринтянам, 11 розділ, 3 вірш. «Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі». Оказується, що все починається з наших думок. І апостол Павло пише до Великої церкви Коринтянам, які мали всі дарування, і він каже, я боюся за вас, так, щоб змій хитрістю пристив Єву, так, щоб ваші думки не попсувалися. І коли псуються думки, тоді людина відклоняється від простоти і чистоти, що в Ісусі Христі. І тому важливо берегти наші думки, щоб вони не попсувалися, щоб нам не відхилитися від чистоти, яка в Ісусі Христі. І хочу ще зачитати, це буде Филип'ян, 4 розділ, 8 вірш. Я думаю, що ми це все знаємо на пам'ять. Филип'ян, 4 розділ, 8 вірш. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це.
І Слово Боже, воно є досконале, і воно звертає на всякі елементи нашого життя, і навіть на думки звертає Бог увагу і закликає думати про те, що чисте, що праведне, що світле, що чисте. І хай допоможе нам Господь в цьому. Це є нелегко боротися зі своїми думками. Я пам'ятаю, що як ми жили в Україні, наш пресвітер вже він в вічності, колись говорив, каже, що не раз себе пильнуєш, сидиш вроді би на собранні, слухаєш проповідника, а сам, каже, десь по базарі мандруєш, десь якусь справу доробляєш, ще щось. І каже, себе бистренько так назад на собрання, він так висловився, гониш себе на собрання. Тому хай допоможе нам всім Господь пильнувати в наших думках, щоб вони були чисті. І це закликає нас Слово Боже до цього. І якщо наших думок ніхто не знає, тільки крім Бога і нас, то слова наші вже чують люди, окружаючі нас люди. І я думаю, що кожен з нас переживав таку ситуацію, коли ми давали волю своїм словам, коли всяке гниле слово, на превеликий жаль, виходило з наших уст, коли ми щось недобре говорили, чи обсуждали когось, чи навіть на діток наших щось говорили. І ми стаємо на молитву, а в нас молитви немає. Ми просто говоримо устами, а серце наше мовчить. Ну, кажеться, ну просто слова, ну сказали, ну потім можна вибачення попросити, ну щось десь поправити. Але воно все дуже зв'язано. І Слово Боже закликає, щоб ми берегли наші уста, щоб ми хранили свої уста. І в притчах є написано, хто любить чистоту серця, в того приятність на устах. Я думаю, що нам довелося зустрічатися з такими людьми, про які щось говорять, щось світле, про щось добре говорять. І з ними легко спілкуватися, від них, ми кажемо, якесь таке натхнення приходить, вони говорять про щось праведне, приятність на устах. І я думаю, що ми зустрічали людей, які щось говорять негативне, які вічно чимось недовольні, нарікають, ропщуть, і вони несуть якийсь негатив. І тому хай нам допоможе всім Господь пильнувати в наших словах. І пам'ятаєте Ісаїя, коли він побачив славу Божу, коли він побачив це все, і він каже: горе мені того, що я чоловік з нечистими устами і живу серед людей, які також з нечистими устами. Хочу сказати, чим ближче ми приближаємося до Бога, чим ближче ми стараємося жити свято, тим більше ми замічаємо цього всього недоброго, вроді би такого незначного, вроді би такого, ну щось сказав, ну щось подумав. Але ми помічаємо, що це неугодно перед Богом, що це ставить якусь перешкоду між нами і нашим Богом. І хочу зачитати Якова, 3 розділ з 10 вірша.
Якова, 3 розділ з 10 вірша. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки, або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. І апостол Яків пише і каже, не повинно так бути. Тут благословляємо Бога, тут дякуємо Богові, а тут людей проклинаємо, або щось негативне говоримо. І Яків каже, брати, не повинно так бути. І тому хай благословить нас всіх Господь, щоб ми хранили наші уста, щоб ми думали перед тим, як говорити з людьми, як говорити з дітками нашими, бо це важно, того що написано, що во власті язика жизнь і смерть. Тому хай благословить нас Господь всіх, щоб наші уста вони були чисті. І написано в Біблії, що Бог приймає хвалу із чистих уст. І хочу ще коротенько звернути увагу на чистоту в ділах або ж в поступках, в справах наших. І яскравий такий приклад для мене є, це Даніїл. Він молодий юнак, попав в полон. Але він, так Бог дав, що він є при владі, що він є третім після царя, він управляє цими всіми фінансовими структурами. І там не було ніякого комп'ютера, знаєте, вкинув базу даних, нажав дві кнопки, все тобі є, там все писалося чорнилами, і все було точно. І там, якщо я не помиляюся, 120 областей, Вавилонське царство велике, захопили багато земель, територій, багато податків люди платять, дань несуть, золота, срібла, і в цих всіх справах участвує Даниїл. І люди з завісті дивляться, він так швидко піднімається до влади і кажуть, ну треба щось робити. І там так є написано, що не знайти нам ніякого предлога. Даниїл чистий, нема ніякої несправедливості, ніяких махінацій, ніякого підкупа немає. І тому, браті і сестри, ми живемо на землі, де багато обману, неправди. А ми, як християни, ми повинні триматися дорог Господніх, ми повинні поступати в наших справах, ділах чисто, того що люди це все також помічають. І такий земний приклад, я був на похороні в свого діда, це мого тата, батько, і свідкували за нього і казали, він працював в колхозі, строїтельна бригада була, І коли люди йшли на обід або вечором йшли вже додому, то люди навпаки старалися ще якусь жменю гвоздей чи ще щось взяти до хати. А дід мій, він навпаки все виложував з карманів. І він нічого не говорив, а люди просто дивилися на нього. І з часом вони зробили висновки: якщо є хтось в селі віруючий, то тільки оцей чоловік. Ну просто чистота в справах, в ділах. І тому хай благословить нас всіх Господь, поможе поступати справедливо, поступати чисто. І таке питання, ну, для чого нам потрібно так себе багато в чому обмежувати, контролювати, скільки прикладати усилій в думках, в словах, в наших справах. І відповідь записана друге послання Тимофія, другий розділ, 20 вірш. Друге Тимофія, другий розділ, 20 вірш. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі не на честь. Отож, хто від оцього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Браття і сестри, відповідь, для чого нам берегти себе чистими? Для того, щоб бути угодним владики на всяке добре діло. Не якійсь там людині бути угодним, не якомусь там великому чиновнику, а самому Богові. І <clears throat> Бог каже, хто буде чистий від всього, хто буде берегти себе, хто буде хранити себе, той буде угодний владики на всяке добре діло. І яка б та посуда не була б золота чи красива, якщо вона буде замазана, якщо вона буде нечиста, ми ніколи з неї не поп'ємо. Якщо вона буде проста, там, чи дерев'яна, чи глиняна, ми з неї краще будемо пити чи їсти. І тому Слово Боже закликає, щоб ми були чистими. І є також в Біблії написано, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха, за що слава Йому. Можливо, браті і сестри, ми, слухаючи цю коротеньку промову, ми себе переглядаємо, можливо, знайшли, що наші уста є нечисті, думки, справи. У нас є вихід, ми можемо прийти до нашого Ісуса Христа, а Він той, який є спасає, який очищає, який помагає. І пам'ятаєте, наостанок такий приклад в Біблії є написано, що прокажений приходить до Ісуса Христа і каже: якщо хочеш, можеш мене очистити. І відповідь Ісуса Христа: хочу, будь чистий. Бажання Ісуса Христа, щоб ми були чисті. І тому ми зараз будемо молитися за благословіння цього зібрання, щоб Бог благословив. І також помолимося один за одного, за себе, що де, можливо, ми замічаємо, що не такі були, щоб кров Ісуса Христа очистила нас, і щоб дав нам Бог сили берегти себе чистими. Йому хай буде слава. Амінь.